Захарчику, дивися, що є. Привіт. Кажи добрий день. Кажи в камеру добрий день, помахай всім ручкою. Добрий день. Помахай ручкою. Скажи ще раз добрий день.
Добрий день.
Ой, моя хороша дитина. Ну давай, будемо годувати. Привіт, мама. А ну, відкривай. Відкриєш чи помогти? Мама, поможи.
Ні, я не можу. Ну?
Давай, тільки не в калюшку сип. Іди отуда трошечки, отуда, отуда, до асфальту. Ось сюди, іди. Захарчику, отут того давай. І сип їм сюди. Сип. Вони... Ой, гля, гля. Давай, сип їм. От добре, що прийшли. Добрий день. Так, поки ще не сплять. Бо ми завжди після садочка, після садочка вони завжди голуби сплять. І ми отак, поки ще сонечко. Як там діло?
Нормально. Іду, бо в нас трохи є роботи.
Спати буде в мене?
Ну, хай спить, може, може ми ще з Володимиром добре.
Хай спить. Ви собі їдьте, ми купимо пельмені.
Папа, синок.
Дай мамі папа.
Люблю тебе.
Голуби їдять. Захарчик, стань отуда, бо на камеру іде тінь. Стань і повертайся ось сюди, до бабусі повертайся. Бо вони, бачиш, мають отута. Хай чекай, хай вони поїдять. До бабусі сип. Сюди сип. А ну, ні, стій. Давай, і сип. Вони зараз перелетять до тебе. Дивися, раз. Кажи їм, їжте, голуби, їжте. Так. Отак. Вони вже дуже багато мають їсти, синочок.